Доброго часу. Ну, значить, зараз у нас 28 вересня 2022 року, Україна, Волинська область. Ну і сьогодні знімемо такий урожай, значить, з сигнальний урожай, скажімо, з моїх саджанців. Причому саджанців не двохрічок, ну, приблизно так, по моєму уявленні, має виглядати двохрічка, а з саджанців, які йшли на дорощування, що піде, значить, на однорічку, та як однорічка, а що залишиться на дорощування ще на рік. Ну, от, наприклад, оце я бачу як чудова однорічка. Ну, коренева там буде, звичайно, крепше, оскільки вже є прикоренева поросль. Ну, от, слабше. Тут взагалі тварина з'їла листя, от тільки вибиваються бруньки. Ну, от є різні. Але, ну, хто слідкує за каналом, я знімав, що я оставив якусь кількість горішків на саджанцях. Ну, от всі саджанці пронумеровані, 6-10, це означає, що вебба цінний. Ну і виглядає його сигнальний урожай ось так. Він же обламується, я там дивився, опадає, значить, можна зняти. Ну, звичайно, розміром він не дотягує до веба цінного, який вже нормально плодоносить, але це ж саджанець, який йшов навіть не на двохрічку, а просто на дорощування. Він заклав сережки і знов хоче мати на слідуючий рік урожай. Ну, це не означає, що про якусь там скороплідність сорту говорити не варто, побачивши горішки. Не означає, що це добре, оскільки ці горіхи забрали, значить, прирост у самого саджанця. Ну от, прирост у саджанця, от сережки, отакий от саджанець приблизно має бути. От, маємо далі. Оце все, що тут лежить, це є горіхи, значить, які падали з таких от штамбиків маленьких, які йшли на дорощування. Ну да, от повторюся, вони знов хочуть, вже мають сережки і знов будуть закладати плодову бруньку. Ну, чи добре це, чи ні. Ну, думаю, скоріше за все, якщо ви посадили один-два саджанця для себе, то варто обірвати ці горішки, щоб дати можливість рослинці розвиватись. От така от невелика відносно рослина із сережками. Ну, ці рослини запросто можуть йти, значить, як дворічки, ну, або чудові однорічки за рахунок того, що в них потужна коренева система. Ну, а головне, в фундучку у нас корінь, оскільки від коріння вже розвивається все далі. Ну, не знаю, чи яка наповненість цих горіхів, ну, розмір них, значить, такий, скажімо, Доволі невеликий, як на веба цінного. От. Ну, але є як є. Ну, цей горіх був загружений побільше. Ну, кому цікаво, да, на каналі може подивитись відео. Ну, і я повторюся, я не рекомендую вирощувати ось таку от кількість горіхів. Значить, на такому ще десь був, але вже хтось вкрав. На такому маленькому штамбі. Оскільки це забирає рост штамба. Да, горіх є, цікаво побачити, але думаю, варто перший рік на маленьких штамбах обірвати. Ну, на двохрічці, звичайно, можна такий от, скажімо, залишити кілька горішків для сигналки. Ну, дворічка, на мою думку, має виглядати хоча би ось так от. Це вже є гілки, скелетні гілки першого порядку. От, отак виглядає дворічка. Ну, звичайно, для пересилки це дороговато, але на місці, значить, це досить хороший корінь має. Ну, я періодично висмикую цю прикореневу поросль там, вона знову вибивається, ну, практично на всіх. Ну і отак виглядає вебба цінний з сигнальним саженець, причому на дорощуванні, з сигнальним урожаєм. Ну, на цьому, значить, от ще один 6-10, це теж вебба цінний. От маємо раз, два, три, чотири, 5 кластерів. На такому ось відносно невеличкому, можна сказати, навіть мелкому веба цінному. Ну, на цьому по скороплідності і сигнальному урожаю з саджанців на дорощування все. Всім мирного неба, ну, здоров'я і пам'ятаємо, все буде Україна!